У Кіровограді на реконструйованому стадіоні футбольного клубу «Зірка» завершився чемпіонат України з легкої атлетики. Те, чого так довго чекали прихильники королеви спорту, минуло дуже швидко. Та усі, хто взяв участь у турнірі, ще довго згадуватимуть кожну хвилину, проведену на оновленій арені. На три дні Кіровоград перетворився у справжнісіньке легкоатлетичне містечко. Спортсменів можна було зустріти не лише на стадіоні, але й на вулицях Кіровограда, якими вони прогулювались після змагань. Та найцікавіше, звичайно ж, відбувалося у самій чаші арени.
Вперше в нашому місті проводяться змагання королеви спорту такого рівня. Кожен любитель спорту, і не тільки любитель спорту, має відчувати і пишатися тим, що в нашому місті ми можемо проводити такі змагання.
Стадіонів катастрофічно не вистачає в країні, тому поява ще одного стадіону – це е, така важлива, дуже важлива подія, яка надихає спортсменів на нові, нові звитяги.
Стати свідками історичної для нашого міста події на трибуни щодня приходили декілька сотень кіровоградців. Щоправда, цього було замало, зважаючи на масштаб легкоатлетичного свята.
Я дивлюся і згадую Берлін. В Берліні була така сама доріжка. Ще ряд змагань, на яких я змагалася. Тобто нічим не відрізняється доріжка, стадіон, трошки менше глядачів, напевно, і трошки менші трибуни. А так, атмосфера просто неймовірна, дуже все прекрасно.
Один одного підтримували і самі спортсмени, а їх до Кіровограда приїхало понад шістсот осіб. Одним цей чемпіонат приніс розчарування, а іншим – цілковиту насолоду від отриманих результатів.
Летний сезон очень довольно тяжелый начался, и для меня это победа, медаль, очень я довольна им. И я когда приеду к себе домой, со мной работает очень большая команда, и я очень буду им благодарна, и не знаю, я очень счастлива, что я первое место и, в принципе, с хорошим результатом.
Побачив Кіровоград і встановлення нового національного рекорду. У метанні списа Ганна Гацько-Федусова показала результат шістдесят сім цілих двадцять дев'ять сотих метри. Попередній рекорд – шістдесят шість вісімдесят шість.
Это, конечно, очень классно. Я была готова на этот результат. Все видели, что я могу. И как бы я до сих пор не могу прийти в себя. Это такое счастье, это радость просто. Хотела сказать большое спасибо тем, кто меня поддерживает. Это комбинат «Запорожсталь». Это мой самый лучший тренер, который верит в меня. Всем людям хотела с- спасибо сказать, родственникам, родителям, мужу, э, которые меня поддерживают. Всем большое спасибо. Это все благодаря вам.
Не пасли задніх на чемпіонаті і кіровоградці. І хоча через брак досвіду не змогли виступити у всіх видах змагань, та тими результатами, яких вдалося досягти, у федерації задоволені.
Головне, що ми маємо чемпіона України. Ним став Дмитро Яковенко. В принципі, ми чекали ці результати. Ми маємо бронзову медаль, яку здобула Яна Качур. Ми маємо срібну медаль. І, і в принципі, в всіх, всіх дисциплінах е, наші спортсмени виступили е, нормально і достойно.
Та тепер у кіровоградських спортсменів є все для того, аби щодня відшліфовувати свою техніку. Хотілося б, аби до розвитку легкої атлетики у Кіровограді долучилися і місцеві спортивні чиновники. Бо ж у багатьох легкоатлетів залишилися двоякі відчуття від турніру. З одного боку стадіоном вони задоволені, а ось умовами проживання, м'яко кажучи, ні. Та до наступного всеукраїнського чемпіонату, який має відбутися восени, час ще є, але його треба використати з користю, аби наступного разу не було соромно. А зараз можна лише подякувати і спортсменам, і організаторам за неймовірне свято королеви спорту у Кіровограді.